Харківське підприємство, яке до повномасштабної війни ремонтувало техніку і робило запчастини для автомобілів, опанувало виробництво оборонної продукції. В перші місяці Великої війни, коли бракувало бронежилетів, тут навчились виготовляти нетипову для них продукцію. Потім взялися за шоломи. Розробили і запустили виробництво протимінних чоботів для саперів. Як зараз працює підприємство і чим допомагає фронту, розкаже Тетяна Доцяк.
До повномасштабної війни харків'янин Ihor Yefymenko мав велике підприємство. Ремонтували автомобілі, спецтехніку десятками на день, виготовляли запчастини. Тепер у тих печах, де гартували метал для автомобільних ресор, стабілізаторів і пружин, роблять плити для бронежилетів.
Був великий дефіцит, імпортні вони були дуже-дуже дорогі, ну, в чотири-п'ять разів дорожчі, ніж ми могли надати тоді.
Коли на Харків полетіли російські ракети, з двохсот співробітників лишилася десята частина, розповідає Ігор. Решта евакуювалися або приєдналися до війська. С Т О у Харкові закривалися, ремонтувати автомобілі було ніде. І Ігор вирішив, вони працюватимуть, скільки стане сил. Жили в укритті, а між обстрілами ремонтували авто медикам і поліцейським, розповідає підприємець. І раптом правоохоронці звернулися до них із незвичним запитом.
Вони привезли нам свої бронежилети, їх треба було підсилити. І ми почали новий напрямок, це захисної амуніції.
Спершу зробили броню четвертого класу, потім п'ятого, згадує Ігор, попит був шалений. Під час повномасштабної війни виготовили майже п'ять тисяч бронежилетів.
Конкретно в цій печі на початку війни повномасштабної, у двадцять другому році, вона майже не виключалась. Ми гартували бронеплити для бронежилетів. І ось ці хлопці як, якраз кожен день там по, по, по шістнадцять годин, по двадцять, вони шльопали, шльопали, шльопали.
Хоча ворог стояв на околицях і Харків без перестанку обстрілювали, виготовляти броники зголосилися чоловіки навіть з інших населених пунктів. Хотілося бути корисними, каже Ігор. І коли зараз військові дякують їм за захист, це надихає.
Ви випустили сім куль, вони влучили в бронеплиту. Ось тут є влучання.
От це вона.
Бронеплиту не пробило.
А коли його родич під час евакуації підбитої росіянами карети швидкої наступив на вибухівку, Ігор вирішив розробити протимінне взуття.
Він наступив на пелюстку, ліпісток. Йому відірвало пальці на нозі. І я тоді почав думати, що ми можемо зробити, щоб захистити ноги саперів.
Виготовив бронеустілки зі сталі для бронежилетів і презентував їх ДСНСівцям, але сапери забракували. Під час вибуху уламки з металу могли стати смертельними. І тоді інженери вирішили замінити частину елементів пластиком, які друкують у три де-лабораторії.
По суті, це як кататися на лижах. Ти вдягнув, застебнув і все. І ти працюєш, ідеш за щупом.
Чоботи випробували на полігоні.
Після ураження міною пелюсткою в чобота лише відірвало дві лапки. стограмова вибухівка зламала корпус взуття і переламала ногу манекену, але кінцівку не відірвало, витримали чоботи й випробування найпотужнішою двохсотграмовою міною.
Розірвало корпус, болти на місці, ножки відірвало, зламало кріплення, але, як ми можемо побачити, взуття ціле.
Вже майже півтори тисячі таких чобіт носять українські сапери, розповідає Ігор. Найбільше тішать відгуки, коли їхнє взуття рятує.
Доброго дня! Турбують сапери з Чернігова. Є перший підрив. Дякуючи вам, нога ціла.
На початку війни майже нічого не заробляли, згадує підприємець. Ремонтували машини безкоштовно або віддавали продукцію за собівартістю. І дуже здивувався, коли допомогу запропонували йому. Державний грант у двісті п'ятдесят тисяч гривень. Єдина умова – працевлаштувати співробітника і платити податки. Написав бізнес-план і виграв. Купив обладнання, а тепер планує податися на новий грант.
Зараз Харківський регіон надає гранти вже п'ятсот тисяч, це був двісті п'ятдесят, а зараз п'ятсот, тому що ну, регіон такий прикордонний, і щоб бізнес не тікав звідси, я так вважаю, скоріш за все, підвищили для таких регіонів грошові ставки.
Ігор вірить у перемогу і вже працює з командою над новими розробками. Саме ця головна мета й допомогла триматися навіть у найскрутніші часи.
Втримати команду вдалося якраз такою єдиною ідеєю. А коли ти мотивуєш їх зробити щось захисне для наших там захисників, то переборюєш страх, і ти виходиш і розумієш, що там ще страшніше. Тому це найменше, що ми можемо зробити.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти I C T V, Єдині новини.
Наш наступний інформаційний випуск рівно о чотирнадцятій годині. До цього.